З моменту втечі з України політичного злочинця Віктора Януковича минуло понад десять років, але його сім'я продовжує збагачуватися на українських надрах. За даними російських журналістів, син екс-президента Олександр Янукович експортує значні обсяги вугілля з шахт, що працюють на окупованих Росією територіях України, заробляючи на цьому мільйонні статки. Докладніше про це далі. Збагачуватися на продажу антрацита сім'я Януковича почала ще за його президентства. У тринадцятому році швейцарська щоденна газета «Ле Матен Діманш» писала, що у Женеві сина українського політика називають королем вугілля. Тоді журналісти підрахували, що менш як за три роки Олександр Янукович заробив майже сто мільйонів доларів, продаючи тисячі тонн вугілля на добу через свою компанію «Мако Трейдинг». Після падіння злочинного режиму Януковича і його втечі в Росію, бізнес його сина не зупинився, адже за лічені місяці росіяни розпочали гібридну війну на сході України і окупували значну частину Донбасу разом з вугільними родовищами і шахтами. За даними російського видання «Важні історії», близька до Олександра Януковича компанія «Енергоресурс», зареєстрована в будівлі на околиці Ростова-на-Дону, за останні два роки відправила за кордон майже півмільйона тонн вугілля. Схема продажу проста. «Енергоресурс» закуповує вугілля у різних постачальників на Донбасі та везе за кордон залізничним та морським транспортом. Одержувачем, згідно з митними даними, виступає компанія Energy Union з британських Віргінських островів. Вугілля їй продають за скромною ціною, в середньому по п'ятдесят сім доларів за тонну у двадцять четвертому році. Це дозволяє заощадити на експортному миті, а далі офшорна Energy Union може продавати його куди завгодно і за будь-якою вартістю. Вугілля завантажують у вагони на залізничних станціях Успенський та Гуково, що раніше були прикордонними між Росією та Україною, а нині розділяють Ростовську область та окупований Донбас за сто кілометрів від лінії фронту. До двадцять другого року серед країн-отримувачів вугілля від енергоресурсу були, зокрема, Болгарія, Естонія, Чехія та Румунія. Але у двадцять другому році Євросоюз запровадив заборону на купівлю надр з Росії, тому нині майже все вугілля енергоресурсу йде до Туреччини. За двадцять перший — двадцять третій роки компанія Януковича отримала тридцять п'ять мільйонів доларів виручки за скромною трансфертною ціною. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.